Тарифи на послуги з відвідування дорослих дитячих атракціонів, прокату приладдя настільного тенісу та відвідування пневматичного тиру залишилися незмінними протягом з двадцятого по двадцять четвертий рік. На даний час тарифи на ці послуги збиткові, що приводить до необхідності скорочення витрат та погіршення якості надання послуг. Основною причиною збиткової діяльності по наданню послуг є економічні чинники, які не залежать від підприємства. За період з двадцятого на сорок чотири відсотки підвищився прожитковий мінімум станом на перше нуль перше двадцятого року дві тисячі сто дві гривни, на перше нуль перше двадцять четвертого три тисячі двадцять вісім гривень, за рахунок чого відбулося підвищення заробітної платні працівників. На двісті шістдесят сім відсотків зросла вартість електроенергії, зросли ціни на матеріали для проведення ремонтних робіт, індекс споживчих цін складав двадцятий рік сто п'ять відсотків, двадцять перший рік сто десять відсотків, двадцять другий рік сто двадцять шість і шість відсотків, двадцять третій рік сто п'ять відсотків. Враховуючи вище сказані чинники, на потребу в забезпеченні беззбиткової діяльності підприємства для виконання своїх функцій в повному обсязі виникла необхідність у перегляді діючих тарифів та приведенні їх до економічно обґрунтованих витрат. Відвідування дорослих атракціонів на сьогоднішній день у нас є двадцять п'ять гривень, на дитячі п'ятнадцять гривень. Прокат приладдя для настольного тенісу двадцять п'ять, послуги дитячого автовело мотопрокату сімдесят п'ять, які були в цьому році прийняті, прокати катамарану на чотири посадочних місця сто, послуги прокату човна катамарану на два посадочних місця вісімдесят п'ять, відвідування пневматичного тиру два п'ятдесят. Зверніть, будь ласка, увагу, пропонуємо проект нових тарифів, це з П Д В. Дорослий квиточок шістдесят гривень, дитячий тридцять п'ять гривень, прокат приладдя для настольного тенісу шістдесят, послуги дитяче авто, мото залишаються на тому ж рівні, катамарани, прокат човнів на тому ж рівні, єдине що відвідування пневматичного тиру збільшується на п'ятдесят копійок, тобто з двох п'ятдесят на три гривні. Це всього-навсього двадцять відсотків на сьогоднішній день.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо.